Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». І наступні 15 хвилин ми обговорюємо угоду про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Гостем нашої студії є Олександр Сушко, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітання.
16 жовтня Верховна Рада і Європарламент синхронно ратифікували відповідну угоду. На вашу думку, процедура синхронної ратифікації між Україною та Європарламентом, що, власне, означає для нас?
Це формально-юридичне завершення процесу підготовки, підписання, укладання, власне, угоди про асоціацію. Тепер сторони завершують всю підготовчу роботу і приступають до імплементації угоди. Власне, ратифікація – це такий символічний акт. Так, в принципі, ще попереду ратифікація в парламентах країн-членів ЄС, 5 із них із 28 вже ратифікували. Але навіть якщо цей процес, він може розтягнутися на рік, два, на три, це не так суть важливо.
Який період часу відводиться? На три?
Попередню велику угоду свого часу між Україною та ЄС про партнерство і співробітництво, яка була підписана в 94-му році, її ратифіковували також більше 3 років, і вона набула чинності лише в 98-му.
Але всі 28 країн її мають ратифікувати обов'язково.
Тому так, але тут запропонована і буде задіяна спеціальна процедура тимчасового застосування, яка дозволяє впроваджувати цю угоду де юре і де-факто, не чекаючи завершення ратифікації країнами-членами. Тобто вже найближчим часом угода запрацює. Так, вона буде набувати чинності частинами. Ми знаємо, що є певні домовленості, які відтерміновують частину торговельного змісту до кінця наступного року.
Відтерміновують, так.
Тому є свої причини.
Це все пов'язано з Росією, власне.
Так, там багато з чим пов'язано, в кінцевому підсумку з Росією, але насправді це також всерйоз пов'язано із тим, що внаслідок війни, внаслідок торговельних санкцій, дійсно Україна зараз опинилася в дуже складній економічній ситуації. В принципі, ну, не секрет, що такі угоди, вони прописуються переважно для економік не в військовому стані. Тому, в принципі, можна виправдати певне відтермінування торговельної частини. Але зрозуміло, що для нас важливо зараз той факт, що ми жодним чином не поступаємося по суті, ми фактично завершили процес, який минулого року привів нас до тривалої кризи, яка багато чого коштувала Україні.
По суті, до сьогоднішньої війни.
І Україна відстояла своє право на європейський вибір. А тепер уже ні в кого немає сумнівів в тому, що країна дійсно віддана цілям свого європейського майбутнього.
Це означає, що абсолютно європейський вектор вибрала Україна, безперечно.
Тут немає питань. Це не означає, що нас за це не намагатимуться покарати. Зрозуміло, нас уже карають дуже жорстоко, поза правовим способом. Зокрема, останнім часом Росія дала зрозуміти, що вона практично заборонить будь-яку торгівлю з Україною, якщо Україна піде своїм власним шляхом, а не тим, який диктують в Кремлі.
Україна при цьому сильно втратить в економічному аспекті
Ну, зрозумієте, що, безумовно, зараз вже ми всі зрозуміли, і наші економічні суб'єкти, що Росія не є надійним партнером, ні політичним, ні торговельним. Тому з плином часу роль Росії в зовнішньоторговельному обороті України зійде до мінімуму. Однак на сьогодні Росія ще займає приблизно 30% нашої зовнішньої торгівлі. І очевидно, що якщо будуть вжиті заборонні заходи, то наш бюджет може цього не витримати. Тому цей рік, який у нас є, треба ним вміло скористатися для того, щоб зрозуміти, що якщо навіть ці санкції не будуть впроваджені зараз, то вони все одно будуть впроваджені наступного року чи через рік, тому що Росія абсолютно настроєна на те, щоб Україну покарати за неслухняність. Але зараз є можливість цей рік скористатися ним, зрозуміти що нашим бізнес-суб'єктам, господарським суб'єктам, що Росія – це не той ринок, на який треба розраховувати у своїх довготермінових бізнес-планах.
на перспективу.
Треба згортати свої розрахунки, переглядати свої розрахунки, пов'язані з освоєнням російського ринку, розуміючи, що цей ринок, так, він може дати певні вигоди, безумовно, але він може завершитися в будь-який момент з політичних причин. Тому, в принципі, цей ринок є вкрай ненадійний.
Пане Олександре, але зона вільної торгівлі з Митним Союзом залишається.
І у нас є зона вільної торгівлі з СНД, в тому числі з Росією, як країною СНД. Причому була стара угода ще з 94-го року, потім вона в 2011 році була замінена на нову угоду. Ця угода діє. І вона, за великим рахунком, ні де юре, ні де факто не суперечить нашій угоді про вільну торгівлю з Європейським Союзом, тому що кожна країна може мати багато зон вільної торгівлі.
Вона буде діяти протягом цього року? На який період?
Це не є, нема тут ніяких обмежень. Однак Росія хоче покарати Україну політично. І вони фактично йдуть на абсолютно одностороннє політизоване порушення норм і стандартів угоди про вільну торгівлю з СНД, Фактично запроваджуючи односторонні обмежуючі заходи. Зараз вони погрожують, наприклад, запровадити мито на українські товари, але на прикладі тої ж Молдови, Грузії, які вже ратифікували угоду про асоціацію, ми знаємо, що вони не обмежуються тільки введенням мит. Вони використовують свої санітарні органи, контролюючі, для того, щоб просто забороняти найбільш важливі для країни сектора імпорту. Тому, власне, не треба, щоб було якихось ілюзій, що ми будемо йти на поступки, і до нас будуть більше прислухатися. Треба готуватись до того, що російського ринку для України не буде. І дуже важливо, щоб цей рік був нашими підприємцями, які працюють на російському ринку, був використаний для пошуку нових ринків, нових партнерів.
А якщо цей рік буде використаний Росією, власне, вона придумає ще якісь варіанти.
Росія буде використовувати це, тому що російське керівництво розлючене тим, що Україна дозволяє собі жити своїм розумом, а не кремлівським розумом.
Сполучені Штати навіть сказали, що Росія втратила, Росія програла, власне, з ратифікацією угоди.
Ну, розумієте, вони намагаються свій програш стратегічний компенсувати дуже болісними для нас кроками по відкусуванню шматків нашої території і через запровадження також економічних санкцій щодо України, заборону експорту. Тому так, вони програли стратегічно, але це не значить, що вони залишать нас у спокої. І саме тому треба готуватися в нашому економічному сенсі жити без Росії і максимально скорочувати залежність від російського ринку. Крім того, ми побачили вже, що в цій кризі Росія довела, що ніякого митного союзу де-факто не існує. Те, що вони так піарили багато років, що це об'єднана група країн, які мають спільну зовнішню торговельну політику, нічого такого нема. Ми побачили, що Росія впровадила фактично обмежуючі заходи проти України, тоді як Білорусь і Казахстан до них зовсім не приєднуються. Це означає, що спільної зовнішньоторговельної політики в Митному союзі немає, а значить, сам Митний союз є нічим іншим, як фікцією пропагандистською.
Власне, позиція Казахстану після того, як Росія почала давити на цю країну і влаштовувати навчання на спільних кордонах із цією країною.
Ну, ви бачите, що ці країни, як би ми до них не ставилися, так, вони не розділяють повністю наші позиції, але вони не розділяють і російські позиції.
Але ми можемо бути прикладом для них.
Їм зовсім не потрібна торговельна війна з Україною.
Угу.
Ні Білорусі, ні Казахстану. І вони дають це зрозуміти.
Ну, їм і не цікава Європа, наскільки я розумію.
Ні, чому ж? Їм цікава Європа, але не в сенсі, як вона цікава для нас. Для них Європа цікава як партнер, і вони, особливо Казахстан, намагається мати дуже диверсифіковану систему міжнародної торгівлі. І Казахстан зовсім не радіє від перспективи потрапити в одну корзинку з Росією, країною, до якої не будуть ставитися як до передбачуваного і надійного партнера.
От ратифікація цієї угоди між Європейським Союзом і Україною якось вплине тепер на позицію Казахстану по відношенню до Росії?
Насправді там є цілий комплекс чинників, який впливає, і очевидно, що Казахстан буде тією країною, яка буде виступати за те, щоб жодних ускладнень для двосторонньої торгівлі між Україною та Казахстаном, а значить і між Україною та Митним Союзом, не було. Однак, як я вже зазначив, для Росії Митний Союз – це пропагандистський жупел насправді, а не реальне інтеграційне утворення. Тому якщо вони захочуть впровадити санкції, хай вони і суперечать законодавству Митного Союзу, але вони будуть впроваджені, і ніхто не буде консультуватися з цього приводу ні з Казахстаном, ні з Білоруссю.
Ну і сьогодні дехто з експертів називає саме ратифікацію цього євроінтеграційного документу остаточним розвалом Радянського Союзу.
Я є великим прихильником угоди про асоціацію. Я завжди обережний у вживанні таких ось дуже яскравої термінології, тому я вважаю, що у нас попереду велика робота. Тому що одна справа підготувати документ, з великими боями підписати і ратифікувати його, але тепер треба впроваджувати, треба вимагати в нашого уряду і в Європейського Союзу, щоб ніхто не погоджувався на імітацію нашого інтеграційного процесу, щоб ніхто не погоджувався на постійні відстрочки цього процесу. Тому у нас велика робота попереду, і на Радянський Союз ми вже оглядатися не будемо.
Пане Олександре, ну і серед мінусів називають, що в принципі таке відтермінування економічної частини виконання реалізації цієї угоди, власне, зіграє на плюс економіці і виробникам українським, однак буде повільно переорієнтовуватися економічні зв'язки у Європу і взагалі напрямок євроінтеграційний уповільниться таким чином.
Ну, як на мене, найбільший мінус в тому, що ми фактично за наш двосторонній процес з Європейським Союзом де-факто допустили Росію. Тобто Росія відчуває це як прецедент і буде продовжувати свої намагання втрутитися і постійно внести суттєві корективи в плани нашої співпраці з Європейським Союзом. В цьому сенсі символічно це рішення тягне за собою низку ризиків. А що стосується змістовного, то тут є і плюси, і мінуси, воно збалансоване. Воно враховує той стан, що Україна фактично в стадії війни, Економіка дуже ослаблена, негативний економічний у нас тренд, падіння економіки, плюс загроза повномасштабного ембарго з боку Росії. Тобто вони можуть навіть те, що залишилося, зараз заборонити. Тому зрозуміло, що в умовах такого тиску і в умовах економічної кризи, яка зовсім не та ситуація, що була рік тому, коли Янукович там думав відмовитися від підписання. За цих умов відтермінування деяких торговельних положень на рік може бути виправданим. Але для цього також треба, по-перше, дуже гарно уряду комунікувати з суспільством, пояснюючи, звідки такі рішення беруться, хто їх пропонує і чого вони коштують країні. А по-друге, не використовувати цю паузу в впровадженні торговельної частини як так би, виправдання для відкладання важливих регуляторних економічних реформ, які передбачені цією угодою. Ніхто не забороняє нам впроваджувати ці реформи безвідносно до того, коли торговельна частина остаточно набуде чинності.
Ну і ми заговорили на початку програми, що наступним кроком зараз має стати розробка певного плану імплементації цієї угоди.
Він фактично уже готов, він просто постійно доопрацьовується. І я так розумію, що це питання кількох днів. Можливо, щоб цей документ був прийнятий Кабміном, а потім внесений в парламент як законопроект. Зрозуміло, що дуже важливо, щоб під угоду, яку ми ратифікували одразу, був покладений план її виконання, де будуть зазначені відповідальні виконавці, де буде зазначено, звідки брати ресурси і календарний план. Тобто, власне, помісячно, як це буде виконуватися. Якщо ці речі будуть прийняті у відповідності з задумом, духом самої угоди про асоціацію, якщо будуть забезпечені належні ресурси, якщо країна належним чином використає також міжнародну допомогу, яка є, насамперед допомогу Європейського Союзу, якщо реформує свою державну бюрократію, яка, очевидь, в нинішньому виді неспроможна втілити угоду про асоціацію. Тому тоді це саме те, що нам потрібно. Ми будемо уважно слідкувати за тим, в якій редакції, в якій якості буде прийнятий план імплементації угоди про асоціацію.
Ну і на перспективу, коли можна говорити про остаточне набуття членства у Європейському Союзі Україною.
Ну, давай.
Влада говорить, що це найближчі 5 років.
Да. Ні, ну дивіться так. Сама імплементація угоди розрахована як мінімум на 10 років. Тобто ті перехідні періоди, які там закладені, вони вже до 10 і навіть по деяких параметрах до 15 років. Тому давайте візьмемо 10 років на імплементацію угоди про асоціацію. Після того, як вона імплементована, Це означає приблизно, що ми втілили у себе десь 2/3 законодавства Європейського Союзу. От там уже можна буде говорити про конкретні умови і терміни членства. До того моменту я би не став однозначно прогнозувати, але очевидно, що це йдеться не про одне десятиліття, це як мінімум півтора десятиліття. Ну, давайте спочатку на саму угоду подивимося. Там, як я вже сказав, перехідні періоди до 10. Поки ми не втілимо і не пройдемо ці перехідні періоди і не закінчимо імплементацію, це лише торговельна регуляторна угода. В рамках неї ми лише частину законодавства ЄС впроваджуємо. А членство в ЄС – це 100% впровадженого законодавства ЄС. Очевидно, що це не питання ближчих 10 років.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, що Олександр Сушко, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва, був гостем нашої студії. Залишайтесь на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.